двадцять другого листопада на Кіровоградщині стартувала декада сприяння зайнятості людей з інвалідністю. Триватиме вона до першого грудня. У рамках декади відбуватимуться різноманітні інформаційні, консультаційні, профорієнтаційні, тематичні, спеціалізовані, у тому числі виїзні заходи, спрямовані на сприяння працевлаштуванню людей з інвалідністю. Відвідавши їх, громадяни з інвалідністю можуть отримати інформацію, пов'язану зі сферою зайнятості, з реалізацією активних програм сприяння зайнятості населення та розвитку підприємництва. Графік проведення заходів на сторінках Центру зайнятості. В Попельнастому в центрі «Толока» презентували рукопис, присвячений темі Голодомору. двадцять другого листопада відбулася презентація рукопису Івана Кочерженка, в якому згадуються події тисяча дев'ятсот двадцять другого — тридцять восьмого років, зокрема Голодомор. Захід відвідали голова Попельнастівської громади, керівник і спеціалісти відділу культури, бібліотекар, дев'ятикласники місцевого ліцею. Говорили про причини і довгострокові наслідки російської агресії проти України. На даний час перший зшиток рукопису вже оцифрований і найближчим часом він буде у відкритому доступі. Фрагменти рукопису готуються до друку, пише Валерій Жванко. Жителі Кіровоградщини можуть скласти теоретичний іспит без обов'язкового навчання в автошколі. Майбутні водії відтепер можуть складати теоретичний іспит в сервісному центрі ем ве ес без навчання в автошколі. Вони мають вибір або самостійно готуватися до теоретичного іспиту, або опанувати навчання в автошколі. Про це повідомили у регіональному сервісному центрі ем ве ес в Кіровоградській області. На засіданні батьківського клубу, що діє на базі бібліотеки для дітей, вчилися, як відучити дітей від лайливих слів. Практикуюча психологиня гімназії номер шість Ірина Мироненко разом з присутніми з'ясовувала причини, чому діти вживають лайливі слова, закцентувала увагу батьків на мовному наслідуванні, давала дієві рекомендації, що стануть у нагоді та допоможуть викорінити слова-паразити і нецензурну лексику з їх вжитку. Захід організовано у межах проєкту ЮНІСЕФ у партнерстві з благодійним фондом «Безпечне майбутнє». Засідання відбувається щовівторка о п'ятнадцятій в Центральній міській бібліотеці для дітей. Солісти вокального гуртка «Зоряний шлях» будинку дитячої та юнацької творчості Тимур Рисований та Єва Тримбач посіли призові місця на міжнародних конкурсах мистецтв. Тимур отримав диплом другого ступеню та медаль у номінації «Естрадний вокал» конкурсу «Живе коріння», що проходив в Києві двадцять шостого жовтня. Єва отримала диплом першого ступеню та медаль у номінації «Естрадний вокал» на міжнародному конкурсі мистецтв «Арт-прем'єра», що проходив в Києві тридцятого жовтня. Підготувала солістів Анастасія Онопа.
Перший сніг в дитячому садочку двадцять дев'ять зустріли тематичним заняттям «Зимонька зима». Діти середньої групи під час прогулянки бавилися зі снігом, грали в сніжки, створювали малюнки на снігу, а вихователі мали гарну змогу закріпити знання дітей про явища в природі, геометричні фігури, розвивали творчість у створенні малюнку, координацію рухів та вміння метати, виховували охайність, обережність, спритність, любов до природи та вміння милуватися нею.